Всім привіт, дорогі мої друзі!
Добрячок, привіт! Вітаю усіх! Друже, ти навіть не уявляєш, що я дізналась.
Мишко, і що ж ти такого дізналася?
Ми з Білочкою розглядали фотографії її родини і знаєш, що помітили?
Ну і що ж помітили?
Її прадідусь був генералом.
Генералом?
Так, її бабуся розповідала, що тоді давним-давно було повстання.
І що ж це за повстання? Чому я про повстання у нашому лісі нічого не знаю?
Ну, бо то було не в нашому лісі, а далеко-далеко десь. До нашого лісу їхній дідусь переніс всю родину, щоб їм нічого не загрожувало.
Нічого собі. О, я й навіть і не знав. Ну, давай розповідай, це так цікаво.
От коли родина була у безпеці, дідусь генерал пішов, щоб керувати армією звірят, які захищали свій ліс від хижаків.
Оце так так.
Так, дідусь Білочки мав після повстання повернутися і забрати свою родину додому, до того чужого лісу, але...
І що ж, але він не повернувся?
Ні, повернувся, але не захотів іти до того лісу, бо у нашому лісі їм більше сподобалось.
Та звісно, наш ліс просто чудовий.
От і переїхали вони сюди жити назавжди, а у нашому лісі ніяких повстань не було.
Хто ж тут може повстати, щоб порушити спокій нашого лісу?
Ну, хіба що вовк сіромань.
Він би, може, і хотів повстати, та у нашому лісі йому ніхто не дозволить цього зробити.
Ти знаєш, Добрячок, а я так хочу теж стати генералом.
Одна тобі. Ти хочеш генералом?
Так, а що?
А чого ж це ти захотіла бути генералом?
А як це чого? Ти просто не бачив того генерала на фото. Він такий поважний, всіма керує, саблею махає.
От воно що. Поважною захотілося бути і всіма керувати?
А що?
Та я тут історію одну тобі розповім, ну, щоб ти точно знала, що генералом не кожен може стати.
Ха, а от і кожен.
А от так само і хлопці думали, та що там генералом тим стати?
Ану, розкажи, Добрячок, що це за історія з тими хлопцями?
Історія про трьох друзів, які однієї непогожої днини зібралися у Степанчика вдома.
Непогожої днини ми теж з друзями збираємось у когось. І починаємо вигадувати.
От так само робили і хлопці.
Зібрались до Степана на веселощі. Був вже ж час канікул.
Як я люблю канікули.
Та всі полюбляють канікули. Але дідусь у Степана був військовослужбовцем і тому любив дисципліну.
Угу.
«Шикуйсь, струнко!» – закомандував він своїм гучним голосом.
Всі, напевно, одразу вишикувались.
Так, діти полюбляли гратися з дідусем Степанчика. І от після декількох тренувань з дідусем хлопці посідали за обід.
Обід це теж добре.
І тут приїхала машина, і дідуся забрали у справах. А хлопцям так хотілося ще у військових погратися. От і почали вони <laughs> вирішувати.
Що?
Почали вирішувати, хто ж буде генералом, який буде всіма керувати.
Та що там думати? Це ж Степанчика дідусь генерал. От він хай був би теж генералом.
Так само і Степан сказав, але ж хлопцям теж хотілося спробувати. Ні, каже Максимко, я ще ніколи не був генералом. Але біда в тому, що Максимко був найменшим, і хлопці обоє відразу ж перечили йому.
Он який? Та що, що він найменший? Все одно його можна було б послухати.
Ні, сказав Толик, я стану генералом, бо я тут найвищий.
Отакої.
І, Мишко, ти собі навіть не уявляєш, яка сварка звелася.
Ого, пересварились через таку дрібницю?
Та ти так і скажеш дрібницю?
Так.
І ти кажеш, вважаєш, що це дрібниця?
Ага.
А хто нещодавно сварився через пиріжок, у кого ж більший?
Ну, добрячок, ти таке згадав. То було вже давно.
Але ж, подруго, було таке.
Ну, справді було.
От і у хлопців було. Вони як завелися, та й почали ще й битися.
Ого!
Все в хаті пішло шкереберть, стіл перевернули, стільці розкидали.
Хоч нічого не розбили.
Та, здається, нічого. Ні. Розбили Степанчикову чашку і всі коври перевернули. Ну, пилюку таку здійняли, просто жах.
Чому ж їм ніхто нічого не сказав, добрячок?
Та як це не казав? Як тільки дідусь зайшов до хати, ох, і здивувався він. «Шикуйсь, струнко!» – зазвучала команда.
Нарешті.
Коли хлопці пояснили, через що бійка, то дідусь їм дещо розповів.
Що?
А те, що він теж був наймолодшим і невеликим на зріст. Але це зовсім не помішало йому стати генералом. Насправді, генералом може бути кожен.
Так таки кожен.
Так, кожен, хто вміє не тільки віддавати команди, а й гарно їх виконувати.
А ще той, хто піклується про своїх підлеглих.
Так, і той, хто твердістю характеру і незламністю духа веде усіх до перемоги.
Добрячок, ти знаєш, мені здається, що Ісус був би прекрасним генералом.
Та звісно, Мишко, Ісус і є генерал усіх християн. Саме Він веде їх до перемоги. Саме Він любить і підтримує їх всіх. І саме з ним можна перемогти, просто будь-якого ворога.
Як чудово, добрячок, що ми знаємо Ісуса.
І до того ж йдемо за ним.
Так.
Ну що ж, подруго, нам вже час готуватися до сну.
Справді, добрячок. На добраніч вам, малята.
Солоденьких вам снів, і нехай добрий Ісус оберігає ваш сон.
Тиха нічка землю вкрила, зорі в небі засвітила. Очі вже стуляють, вії знов у снах приходять мрії. Очі вже стуляють вії знов, у снах приходять мрії знов, у снах приходять мрії.